Чому двієшники завжди крутіші відмінників? От дивись, відмінники відмінно вчилися в школі, потім поступили в інститут чи в якийсь коледж, пішли на свою омріяну роботу і отримують там свої п'ятнадцять-двадцять тисяч все життя. А двієшники? Двієшники змалечку привикли ломати стандарти, по яких живе відмінник. Школа, інститут, робота, пенсія. Двієшник ломає всі стереотипи. Йому не цікаво те, що йому не подобається. Він живе так, як хоче він. І серед двієшників ми часто зустрічаємо підприємців, бізнесменів, людей, які заробляють набагато більше, чим заробляють відмінники. Але не всі. Тому що для того, щоб все-таки щось в житті добитися, кроме ламання стереотипів, потрібно ще мати інструменти і знання, як зробити краще своє життя. Гроші знаходяться не на роботі, гроші знаходяться в бізнесі. На роботі люди получають зарплату. Зарплату стандартну, яку установило государство. В бізнесі сам на себе заробляєш. Там ти рішаєш, скільки ти хочеш заробляти і скільки ти заробляєш. Якщо тобі цікаво, як запустити свою власну справу без ідей, без знань, без вкладань, використовуючи готову систему, став плюс в коментарях, і я тобі розповім.